Ранку, вітаю, слава Україні.
Якщо у вас є запитання, прошу дуже заходьте на сторінку Радіо Західний полюс у Фейсбуці і залишайте їх під нашу прямою трансляцією. Ми будемо, озву... я буду озвучувати ці запитання, а ну, мер, відповідно, буде відповідати. Так, ну, найперше, звісно, хочеться дізнатися, що у нас відбувається з відключеннями, тому що тільки люди звикли до одних графіків, ну, вчора е, ми були всі здивовані, тому що графіки, напевно, змінилися, ну, або там, ну, приємну сторону я маю на увазі. Дякуємо енергетикам за те, що ми були трошки більше без світла. І це приємно, тому що ми, е, та, ми були більше з світлом, ніж без світла.
Більше світло.
Я кажу, ми були там. Це, кажу, приємна така новина, я ж розхвилювалася.
Ну, це означає, що ситуація вирівнюється, та, і, знаєте, за останній час я дуже жорстко спілкуюся з енергетиками, з керівництвом енергетиків, не, бо прості енергетики все роблять для того, щоб була електроенергія. Але я спілкуюся про справедливість і про те, що можна зробити так, щоб більше людям було світло, та, і більш вирівняти справедливий графік, тому що, на мою думку, ну, не завжди збігається ця справедливість. Та? І мене дуже дивувало і дивує, хоча вже в цьому напрямку є прогрес, це відключення котелень, які постачають опалення, тому що це вже найкритичніша інфраструктура, це є тепло. Та? І також відключення, наприклад, там, води, водопостачання насосних станцій, водозабору тощо. Тому моє основне прохання, тому що я не впливаю на відключення, ці графіки погоджуються і вони складаються енергетиками і військовою цивільною адміністрацією, це їхні повноваження та на території Івано-Франківської області. Але нам потрібно постійно, і голови громад постійно піднімають це питання, що критична інфраструктура, саме критична інфраструктура – це коли люди мають отримувати тепло і мають отримувати е, воду. І, ну, і ще це газ, але, слава Богу, сьогодні з газом ще немає проблем таких великих. Е, тому ми піднімаємо це питання, ми десь жорстко дискутуємо, але добиваємося того, щоб дійсно відключення були менші і більш рівномірно, скажімо, це було відключення, щоб максимально зменшити тих об'єктів, які відносяться до критичної інфраструктури. Тому що сьогодні проблема є те, що, ну, наприклад, може бути лікарня і поруч з ними може бути там п'ятдесят-шістдесят об'єктів, які з електроенергією, які, ну, скажімо, не відносяться до критичної інфраструктури тощо. І коли ми зменшуємо кількість цих об'єктів, кількість світла, яке буде в людей, буде збільшуватись. Ну і крім того, енергетики працюють з збільшенням генерації, і це дозволить оці відключення максимально зменшити. Тому, тому, тому десь от Дуже важливо, і щоб громадськість, і всі ми, ну, тримали на цьому пульс, вимагали військової цивільної адміністрації і відповідно енергетиків максимально прозоро ці речі робити і справедливо робити ці речі.
Е,
Розуміємо, що основним ворогом, який сьогодні не досяг своєї мети, це є Московія, яка б'є по інфраструктурі, яка робить, але максимально повинні теж зробити, щоб оця справедливість і споживачі відчували, що відношення одне є для всіх.
На дорогах Івано-Франківська поменшало тролейбусів, але дехто з читачів, дописувачів там соцмереж і, знову ж таки, людей на вулицях кажуть, що, в принципі, тролейбусів можна і не пускати було. Наскільки енергозатратні тролейбуси в місті і чи відмова від послуг тролейбусів скоротить навантаження на електромережу?
Ну, дивіться, навантаження, ми радили з енергетиками, навантаження не є критичні. Ми зменшили випуск тролейбусів, тобто нам вдалося зекономити один мегаватт, тобто того, що ми зменшуємо кількість руху. Але є мікрорайони міста, якщо ми заберемо повністю тролейбуси, тобто певні мікрорайони міста повністю будуть без, без транспорту, без можливості доїзду. Особливо це критично в ранішній день і вечірній день. Тому десь це такий компроміс. Знову ж таки, хочу сказати, що сьогодні приблизно тролейбуси споживають електроенергію тридцяти будинків, та, ну, тобто умовно. Тому всі тролейбуси, всі тролейбуси.
Всі тролейбуси чи тільки один? Угу.
Тому я думаю, що, ну, можна десь, знову ж таки, більш справедливіші графіки і дозволити людям мобільність. Тому що мобільність – це теж дуже важливо, тому що велика кількість людей, у нас велика кількість, а забезпечити додаткові автобуси, у нас всі автобуси, на, наприклад, комунальні на маршрутах або задіяні для допомоги військовим. Тобто у нас маршрут таких, щоб ми могли зараз там, наприклад, поставити тридцять чи сорок автобусів на інші маршрути, у нас такого можливості немає, і приватників теж. Тому тут має бути оцей компроміс. Я вважаю, що через, скажімо, більш рівномірні графіки, більш, скажімо, економні графіки і розширення цієї бази відключення, ми набагато більше зекономимо і зменшимо відключення, і, і енергетики зменшать відключення людей від світла.
У будь-якому випадку енергетики працюють, відновлюють інфраструктуру, але тим не менше, ворог підступний, ми всі про це знаємо, і тому варіанти блекауту розглядаються. Якщо все ж таки громада Івано-Франківська потрапить в таку ситуацію, коли буде повний блекаут на понад двадцять чотири години, як місто підготувалося до цього?
Ми зараз кожен день проводимо наради, наради проводимо з різними. Ну, наприклад, ми проводили нараду з провайдерами інтернету і провайдерами мобільного зв'язку. Та?
Говорили про те, як місто буде реагувати, якщо світла не буде більше там двадцять чотири години чи дві доби. Ну, на жаль, великі проблеми будуть. Ми десь обговорили питання. Не все можна забезпечити генераторами, на жаль. Ну, по-перше, є обмеження з пальним, є певні законодавчі проблеми, зберігання пального і багато чого іншого. Але ну, ми проговорюємо, і певний зв'язок в місцях, не у всьому місті, він буде. Тобто, в незалежності, якщо навіть світла довго не буде, та? Але це не буде ціле місто і це не буде в кожному мікрорайоні, якщо буде повний блекаут. Ми також говорили з великими супермаркетами, гіпермаркетами про те, що вони фактично стають в разі блекауту місцем, де люди, ну, в тому числі там обігріваються. І вже епіцентр робить, зробив вже місце такого обігріву. Ну і інші супермаркети, гіпермаркети теж готуються відповідно для того, щоб, ну, надавати ті чи інші допомоги. Окремо ми збирали соціальних працівників. Мова йде про, у нас на списку є люди, які є одинокими, на списку є люди, які мають інвалідність, потребують догляду. Але, на жаль, ми сьогодні повинні говорити, що є багато людей, які по статусу не є одинокі, та, але по суті свої одинокі потребують допомоги. Для прикладу, старша людина живе, діти за кордоном, і допомогти, наприклад, в цій ситуації, коли може бути довготриваліша відсутність, ну, неможливо. Тому ми рекомендуємо, якщо хтось знає таких людей, все-таки телефонувати, давати інформацію соціальним працівникам через гарячу лінію п'ятнадцять сімдесят нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять сімдесят і нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять сімдесят. І якщо в, в, в разі, якщо ну, дійсно зникне зв'язок і будуть проблеми з цим, і людині навіть нема, ну там сусід, чи сусідів немає, чи що, ми просимо в разі, якщо потрібна допомога, тобто на балкон чи на вікно викидати білу, білу тканину, це буде
Ознака того, що,
знака того, що треба допомогти людині. Тобто це, щоб ми не допустили того, щоб люди, ну, ви бачите, є перебої з теплом, є ну, можуть бути перебої з газом, може бути різні ситуації. І коли людина в такій небезпеці, і ну, з різних причин, все-таки наші соціальні працівники, соціальні патрулі будуть ходити, і для нас це буде, ну, певний маркер, що людині треба зайти до людини і допомогти. Тому це теж запитати, що сталося.
ну, принаймні запитати, що сталося. Про, е, про дороги, про безпеку. Ми розуміємо, що коли виключається світло, знову ж таки виключаються світлофори. Ви ем, дали, не знаю, там говорили з поліцією з приводу регулювальників, тому що їх дійсно бракувало, і особливо в темну пору, і не завжди, ну, пішоходи, пішоходи теж то свого варті, вони інколи Йдуть в темному одязі без всіляких світловідбивачів.
Угу.
Як ситуація налагоджується в тих ділянках, де відключають, відключають світло, особливо на великих розв'язках, де потрібні регулювальники?
Дивіться, поліція не є підпорядкована мені, але вони час від часу звітують про свою діяльність. І цього, цього тижня вони звітували і, ну, грубо кажучи, я попросив, рекомендував, тому що, ну, ну, це вже робота патрульної поліції, напевно, найбільша.
Ну, а попросити, як реагують?
Тобто це їхній самий прямий обов'язок – це регулювати безпеку руху. Ну і, в принципі, зреагували не на всіх перехрестях є ще регулювальники, але те, що їх збільшилось, регулювальників, особливо це мова йде в ранішній час, час пік, і в час пік після сімнадцятої години, коли люди добираються додому. І є ряд перехресть, де регулювальники допомагають. І тому, ну, є розуміння цього. Розум-, зрозуміло, що патрульні поліція ще задіяні на виклики в інших, інші завдання виконують, але дуже важливо сьогодні, щоб патрульна поліція допомогла е, <laughs> виконати свій обов'язок, це регулювати перехрестя. Знову ж таки кажу, збільшилась кількість, але ну, ще буду піднімати питання, щоб збільшували кількість регулювальників, тому що це допомагає в руху. Дуже багато світлофорів відключено, є такі ключові перехрестя, і на цих ключових перехрестях, ну, повинні бути патрульні.
Погода нам дозволяє трошечки грітися. На вулиці плюс чотири. Сьогодні обіцяють синоптики абсолютно ясну погоду. Нарешті ми побачимо вітамін Д, як то кажуть. Але тим не менше, наскільки місто готове до зими, враховуючи усі ризики, які от зараз перед нами стоять?
Ну, дороги більш з тротуарами, більш ручна праця, тобто, я думаю, більш-менш буде все нормально. Тобто це не найбільша проблема, яка є сьогодні. Це дороги, це тротуари, це, тобто, не хочу сказати, що все буде ідеально, але ми справимося. Запас солі є, якась техніка є, якась кількість людей є. Тому так, можливо, не відразу, але в цьому напрямку. Найбільше турбує все-таки ситуація з енергетикою, з водою, з газом. Я думаю, що це більш відчутно для людей буде.
І тим не менше, небезпека ракетних ударів, ну, вона не зменшується, вона все ж таки є, і тим не менше, як у нас справи, тому що ви розповідали про укриття, які можуть організовувати самі люди, як справа в цьому просувається?
Угу. Ну, завтра ми, наприклад, роздаємо генератори ті ж, тим будинкам О С Б Б, Ж Б К, які зробили укриття. Щодо управителів,
До речі, скільки таких укриттів є в місті?
три, ну, О С Б Б тридцять два. Завтра ми роздаємо генератор для укриттів, які створили саме укриття, тому що багато людей зверталося, дайте нам генератор.
Угу.
А коли ми по факту під'їжджали, там ні підвалу, ні це, це просто собі генератор, там голова О С Б Б хотіла. Та? Але ми кажемо, ні, ми даємо генератор, якщо є укриття, якщо е, Там, де люди можуть переховатися або повітряну тривогу, де дещо погріти. Також двадцять п'ять укриттів ми зробили в будинках, які належать комфортному дому. Тобто там є буржуйка, там є генератор, там є можливість теж, знову ж таки, це як і укриття, і як місце обігріву в разі повного блекауту. Ще п'ять в роботі зараз, тобто тридцять. Тобто, ну, я думаю, що ми далі продовжуємо цю роботу. Я був на сорок Т сорок один, дивився, ну, укриття, яке зробили комфортний дім. Завтра планую саме, я вже казав, ми роздаємо генератори і відвідати декілька укриттів, які зробили О С Б Б. Тобто ми даємо генератори, якщо є укриття, і це укриття є доступне не тільки для мешканців будинку О С Б Б, а до навколишніх, ну, всіх бажаючих мешканців навколишніх будинків, тобто які можуть прийти в разі повітряної тривоги та перебути цю ситуацію. Тому, тому ми далі цю роботу здійснюємо, працюємо і робимо, щоб забезпечити. Так само ми сімдесят пунктів обігріву, фактично ми вже в всіх пунктах обігріву є генератор, в всіх пунктах обігріву є буржуйки, в всіх пунктах обігріву є запас дрів, в всіх пунктах обігріву є вода є різними ємностями, в всіх пунктах обігріву ми там чай, печення купили, тобто ми стараємося максимально відкривати. Де це пункти, пункти обігріву? Ну, скрізь, де, де є можливість забезпечити. Знаєте, стадіон «Рух», парк Шевченка, кімната матері і дитини. Ми відкрили саме для дітей, там тепло і можна погратись, погрітися, вбиральня є все. Тобто це в разі такої потреби школи, майже всі школи стають центрами, і ми їх забезпечили. Це комунальні підприємства теж на базі своїх якби, приміщень вони роблять. Це центри за місцем проживання. Тобто всі, всі місця, де ми можемо це зробити. І також ми ще звернулися до підприємців. Якщо підприємець готовий зробити місце обігріву, ми готові давати генератор. Тобто ми даємо генератор, ну, не у власність, а даємо на користування на зиму. Тобто, наприклад, людина каже, що і у мене навіть в прямому ефірі були люди, які телефонували, що так, я на базі там, умовно кажучи, там перукарні готова зробити невеличкий такий центр обігріву, та, який буде працювати з такої то такої години. Чи це може бути магазинчик? Ми готові давати генератор для того, щоб людина саме виконувала цю функцію не тільки для власного бізнесу, а допомоги, допомоги людям. Крім того, ми розробили механізм того, що У нас буде їздити два автобуси в разі двадцяти чотирьох годин, де буде обладнано Wi-Fi, старлінками. І теж це будуть автобуси як місце обігріву, місце, де зможуть люди.
Ну, це вже буде більше коворкінгова, така, така, така на кол-, коворкінг на колесах, я би це сказала.
Та, такі, так, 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 на колесах. Та, ми пропрацювали, нам німці дали один автобус, і другий ми мали ще. І ми його використаємо як, як отакий, ну, як місце обігріву, місце, де люди зможуть відповідно обігріватися і працювати. І працювати. Також ми опрацьовуємо ще питання роботи польової кухні, особливо в тих місцях, де найбільше відключають світло і є проблема з теплом, для того, щоб люди пенсійного віку, іншого віку могли, ну, скажімо, раз отримати там гарячий чай, прохарчуватися тощо. Крім того, працюємо з малим бізнесом зараз для того, щоб якимось чином забезпечити безкоштовний чай, каву пільговим категоріям, для того, щоб теж якось стимулювати, з одного боку підтримати місцевий бізнес, а з другого боку стимулювати людей до, до якогось такого, ну, до спілкування, до обігріву. Дуже важливо буде, якщо не буде інтернету, не буде довгого світла і не буде зв'язку, дуже важливо, щоб люди відчували, що вони потрібні, що вони можуть десь, ну, певний період часу погрітися. Навіть якщо вони перебувають в себе вдома і використовують собі газові плитки, умовно кажучи, для якогось обігріву і цього. Дуже важливо, щоб людина десь вийшла, поспілкувалась, трошки обігрілася і десь зайшла в той чи інший.
Не можна використовувати газові плитки для обігріву, про це всі газовики говорять.
Ну,
Можна потім бути, мати дуже неприємні наслідки.
<laughs> не можна використовувати.
Руслан Романович, не, не можна такого.
Ну, але з газом ще можна витерпіти.
Е, так, ну, у нас наближаються е, різдвяні свята, різдвяно-новорічні свята. За будь-яких обставин вони в нас є. І в такі дні ми молимося і хочемо більше подарувати тепла і, напевно, якихось добрих подарунків нашим е, захисникам. Логістичний центр працює. Чи буде він напередодні Миколая їхати до хлопців і що можна передати, і які запити хлопці просять?
Угу. Ну, не на Миколаїв, до двадцять першого грудня ми збираємо, тому що буквально ми цей тиждень відвезли.
До Різдва, скажімо так.
Так, до Різдва. Тому, будь ласка, приносіть на Михайла Грушевського двадцять один. До речі, зараз також так проходить благодійний аукціон робіт дитячих, теж можна підтримати таким чином роботу нашої спілки волонтерів Прикарпаття. Ну і є телефон нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Приносьте до п'яти ящиків до ста кілограм. Такі посилки можна передавати на всі напрямки. Запорізький, Донецький, Луганський, Харківський напрямок, поки що так.
Тому працюємо. До речі, волонтери також передали, бо я два тижні тому їздив в Донецьку область, а волонтери передали для двадцять четвертої бригади також нагороди і пам'ятні годинники мені, і вручили від імені міста, за що я їм дуже вдячний. І ми цю роботу продовжуємо. Ну і крім того, ще один проект – це чергова партія допомоги поїхала в Херсонську область на деокуповані території для населення. Тобто це саме місто Херсон і фактично Херсонський район, де дуже потребують саме, ну, допомоги такої харчових продуктів. І ми передали цю допомогу відповідно жителям Херсонської області. Це понад дві з половиною тисячі таких допомог.
Я дякую вам за те, що до нас завітали, розповіли, здається, ми охопили всі теми, які... Ну, а якщо буде щось цікаві, цікавіше і вам щось, наші слухачі, цікавить вас детальніше, прошу дуже, можете залишати свої запитання під пряму трансляцію. Міський голова бачить ці запитання, потім буде зв'язуватися з вами і відповідати, як то кажуть. На завершення побажання всім слухачам Західного полюсу.
Що нам побажати? Перемоги, допомагаємо, донатимо, все буде добре.
Дякую вам за те, що до нас завітали. Дякую вам за те, що з нами були. восьма тридцять вісім, рухаємося далі. Це найтепліший полюс планети.
Західний полюс.